Інші карти на сьогодні так само казали про те, що твій внутрішній стан, він впливає на весь світ. Не треба думати, що якщо я зараз злюся, то це тільки на мене впливає, або взагалі ні на що не впливає. Так неможливо, так не буває. Дивіться, тут, розумієте, тут людина посередині і його обіймає жінка, жінку обіймає інше щось, да? А інше щось, ну чому я кажу, тому що це просто як метафора, да? Жінку, наприклад, обіймають а, піски, піски обіймають землю, землю обіймає вітер, вітер обіймає небо і так далі. Тут все пов'язано, бачите, і одне перетікає в інше. Любов жива. В неї руки, котрі ласкають тебе, ноги, котрі біжуть тобі назустріч, та губи, котрі шепочуть тобі ніжні слова, любі друзі, неймовірний посил. З повагою, Софія.